Всім привіт, народ! З вами Легенда. І зараз ви можете мене спитати, що я роблю в Майнкрафті. Я, наприклад, вам можу відповісти. Я зараз на своїй карті, там, де я виживаю просто для себе, якби сам собі строїв в виживанні, все якби розбудовував потрошки, потрошки і виживав, так би сказати. Як бачите, тут всякі загончики, тут домики, оце все тут і є. І все це робилось в виживанні. Так, зараз в параметрах трошки зменшу дальність перерисовки, щось, коли включив відео, підлагує. Так. Зараз вам, мабуть, перейду в креатив і все покажу тут. О. І тільки викладу перші речі. Коротше, цю карту я вам хочу скинути якби в групу нашу. І, коротше, в честь 200 підписників. Свою карту хочу скинути, щоб ви могли на ній теж пограти. Так, зараз всі речі по-бистрому викладемо і все зробимо. Так. Виходимо з ігри. Потім заходимо в креатив. І зараз по карті покажу вам, що, де і як, щоб ви знали, що на цій карті взагалі є. Так, це я ще трохи не достроїв, але нічого. Коротше, спавн отам во. Як ви, коротше, заходите, появляєтеся зразу, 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 де то ви появляєтесь? А, во, на цих камнях я проложив стежку, щоб можна було легенько знайти, якби той дім чи що. І, коротше, така стежка до самого цього. Далі, ви можете бачити, все в фонарях, все освітлено. Тут такий класний домик. Тут колодязь спочатку, потім ферма кур. Тут загон для коней, тут два віслюка ще є, тут для коров, для овець, для свиней. Тут якби теж такі загончики для коней, як бачите, тут прив'язувати можна їх, тут прив'язуєте, тут, наприклад, там воду, їжу, тут освітлення і так далі. Така класна штука. Тут ферма тростника, тут гарбузів і тикви. Тут морква і картопля мала бути, ну тут зараз пшениця, ну нічого там потім приберу, поки карту буду кидати, думаю. Це все зомбаки, мабуть, потопкали. І тут пшениця. Тут все як розчитано, гляньте. Я спочатку як строїв, я не знав, що воно таке розчитане буде. Подивіться, по центрі типу вода, і воно хватає на всю клітинку. Я його забор поставив, тоді глянув, ой, як класно розчитано. І так всюди. Так з поршнями можна збирати, наприклад, так, он клясно, все зібралося. Тільки ходиш, збираєш.
Це взагалі поки все чотенько. Так, зараз беремо. Його не знаю для чого, ну все одно. Може, викладу в сундук. Так, приступаємо далі, якби обдивлюватись. Тут теж всякі сундуки є, ну там можете полазити, потім подивитися. Тут такі квітки. Коротше, зараз такий баг знайшов, гляньте. Одна квітка. А, це є креативі. Коротше, одна квітка, коли ламаєте, то дві випадає з цієї. Такий баг, її дюпати, типу, можна. Тут всякі сундуки, як я вже казав, тут зіллєварки, нотний блок, зачарувалка, печки, котел. Тут можна красити, я вже красив броню. Там ліжка і знов всякі цього. Я ще трошки дострою, тоді кину вам цю карту. Тут камні, там сама піщера, зараз до неї теж спустимося. Так, тут така піщера. Як бачите, тут дуже багато я рив. Навіть дуже, гляньте. Це все я кіркою рив. Ну, вручную, точніше. Так, зараз вилетимо звідси. І ще вам покажу далі, що в мене тут є. Як ви могли замітити, тут такий верстак і рычаг. Нажимаєте на рычаг, верстак відсовується, і тут такий прохід. А цей прохід у нас до порталу. Так, зараз зайдемо в нього. Покажу вам. Так, де ж то, де ж то? Ага, тут о, в цю сторону. Я зараз заспавнився біля замку. Гляньте, десь тут замок, дальність прорисовки маленька. О, во замок. Тут я вихід зробив такий. І тут, типу, спавнер цих чудиків. І там їх можна мочити, типу, обгородив, щоб, типу, якби ферма їх була чи що, як би сказати тако. З маленькою прорисовкою вже погано. Щось з відео лагає трохи, ну нічого. Ой, ще й викинуло, це ж треба. Так, зайдемо знову в Майнкрафт. Так. Є такі часом викиди, можна сказати. Так. Заходимо. Так, ми бачимо, що такий прохід є, ну до нього повернемося чуть пізніше. Або даже можна зараз, тільки, як би сказати, туди дойти треба, точно. Так, цей прохід, він іде. Це спеціально я зробив, щоб можна було конем сюди заходити. Нажимаєте, відкривається прохід такий. І ви сюди з конем можете до порталу йти. Бо тут, аж бачите, по цій драбині не влізете з конем. А так можна в портал з конем бігати. Це дуже круто. Так.
Так, закриваємо. Ще вам можна щось показати. Наприклад, оце о, такий простенький захід. Цей рычаг просто лампочку включає, а цей і лампочку, і такі якби ворота. Такі простенькі, ну все одно. О, тут ще забув. Тут можна нажати на цей рычаг, і вода виливається, все змиває, типа. Так, далі вам покажу. Тепер треба, хоча буде з підлагами, ну, прийдеться дальність прорисовки включити на максимум. Гляньте. Хочу вам сіди показати. Тут, типа, тайга чи ще щось таке, якесь, ну як хто каже на неї. Тут такий ліс з березами і з дубами. Он як підлагує. Тут, гляньте. Джунглі. Можете полазити, можете якийсь храм знайти чи ще щось. Тут знов ліс. А за цим лісом, он там во десь, отако, біля джунглів йти, біля лісу, тако, там болото. Коротше, дуже класний сід самий. Я як почав тут виживати, я не знав, що такий сід буде. Якби я навгад собі вибрав, щось вів там. Даже нічого не водив, просто создавав мір, і він мені зразу попався. Коротше, дуже круто, круто. Гляньте, як це все виглядає з висоти. Можете на цій карті повиживати, можете порозвиватися. Ну, хоча вже майже все розвинув. Хоча там в мене алмазів навіть нема, бо я за всю ігру тільки штук 10, мабуть, знайшов. Зараз, як бачу, ці всі ресурси, то що тут поки є. Ще тут так. А, знов викинуло. То скільки можна? <laughs> Мабуть, через те, що відео, бо в мене так часу ніколи не викидає. Там в тому сундуку, типу відео, і ще я різко всі рухи роблю. А в цьому сундуку зараз прогрузиться. В цьому сундуку, як бачите, така кірка є, майже доломана. Не хотів її ламати, бо друга зламалася. Ну, коротше, суть не в тому. Ну окей, така собі карта, більш-менш можете тут полазити, як би сказати, дорозвивати, щось собі достроїти, що вам до смаку, наприклад. Можете, що хочете, хочете і зіруйте, що хочете, мені все одно, як би так сказати. Все одно в мене оригінал буде з собою. Ну окей, підписуйтесь на мій канал, пишіть ігри, які хочете, щоб я пограв, чи ще щось. Пишіть всякі класні ідеї, ставте лайки, всім удачі і всім пока.